Жодних нудних уроків та навчання через треба. Про це мріють усі школярі. Тому в літню пору обирають суцільний відпочинок. Дорослі ж вигадують все нові й нові форми подачі корисної інформації. На перший погляд, звичайна гра, а скільки всього пізнавального.
Співуча локація – це співучий автомобіль. Дітки для того, щоб мати змогу посидіти в автомобілі, розібрати його, поклацати по всім кнопочкам, мають заспівати в гучномовець пісню.
В такі розважальні заходи інтегровано чимало корисного задля розвитку малечі. Тут дітей навчають правилам дорожнього руху і адекватному поводженню у екстремальних ситуаціях.
Багато хто проводить час на вулиці, на пляжах. Ми будемо говорити, що таке тепловий удар, як його розпізнати і як надати домедичну допомогу. Дітям буде змодельована ситуація, наближена до реальності. Їм потрібно буде своєму другу чи подрузі надати допомогу домедичну і правильно викликати швидку допомогу.
Організатори денного табору кажуть, кожного року намагаються якомога більше залучати експертів, аби діти насолоджувалися корисним дозвіллям.
В червні місяці працює гурток літнього дозвілля. Наразі у нас працює друга зміна, у нас стартувала з 19 червня і включно до 30 червня дітки віком від 6 до 13 років, так ми будемо їм організовувати цікаве та змістовне дозвілля.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».